Я вважаю, що у нас екіпаж може не максимально ефективний, як це хоч хтось хоче, ну, з більших командирів, але він ефективний. У нас, слава Богу, не було такого, що ми не завез-, не завезли. Ну, от я бачу, підро-, як працює екіпаж, то він ефективний, на мою думку. Просто я вже звик, щоб в мене все було ідеально. Ну, я як не перфекціоніст, але я відношусь до роботи відповідально. Якщо треба зробити, то треба зробити. От я шукаю варіанти, як це зробити краще, безпечніше. Війна, я як бачу, вона закінчиться не скоро. Ху-, людей не вистачає завжди. Тому навчатися, готуватися морально, фізично. Це взагалі прям, щоб ти прийшов в військкомат і сказав: дайте мені все, що стріляє, я піду вбивати. Я в свої двадцять чотири роки, вже як три роки на війні, всю війну тут. Мотивація в мене одна, те, що прийдуть до мене додому і будуть командувати, ну, для мене це не в кайф. Тому ти маєш встати і піти, сказати, дайте мені все, що стріляє, дайте, я чимось буду нищити ворога. Все. Вся мотивація. Щоб до мене не прийшли, не прийшли додому. От.